Друзі, всім привіт на нашому каналі. Бройлер КОББ п'ятсот, шістдесят днів з українського інкубаційного яйця. Хто не бачив наші попередні відео, було придбано двадцять п'ять підрощених курчат двохтижневих. Харчувалися до тридцять восьмого дня комбікормами, готовими покупними, а з тридцять восьмого і оце по сьогодні, сьогодні це шістдесятий день, то зерносуміш, яку ми виготовляємо власноруч. Значить, ну що по кількості? Був достатньо швидкий певний період набір ваги. Внаслідок того було достатньо, ну, багато таких, у котрих починали роз'їжджатися ноги. Відповідно, як тільки ті ноги роз'їжджалися, так ми їх і прибирали поступово. Ось на сьогоднішній день їх залишилося вісім штук. Зараз переважимо живою вагою, е, ну, приберемо їх, ощіпувати будемо за допомогою насадки пір'язнімальної на дриль або на шуруповерт. Така практика у нас вже є. Робили так і бройлерів, і простих курей, і індика бройлерного. Гарно ощіпувалось, щоправда, не часто ми це робимо. Ну, побачимо, що в нас вийде. Ось. І на сьогодні в нас от вісім штук. Поважимо, приберемо і переважимо тушки. І е, вирахуємо обов'язково процентний відхід по курочках і по півниках. Тому що по бройлерах я цього ніколи не рахувала, а по бройлерних індиках то рахувала. І хочу вам сказати, що по бройлерному індику на самці відхід дев'ятнадцять-двадцять відсотків, а на самці двадцять сім відсотків. Ну, на бройлері тут, звісно, більше, ну, вирахуємо. Так, друзі, важимось. Ваги по нулям. чотири сімсот. чотири триста п'ятдесят рахуємо. Це курка. То був півень. А не чіпляйся ти. чотири сто грубо. чотири, чотири двісті. Ну, чотири двісті грубо рахуємо. На зерносуміші такого набору ваги, як на готових кормах, воно не буває. Але ми вирощуємо для себе і на жодні рекорди ми не йдемо. чотири триста вісімдесят.
Так, це півень. чотири вісімсот шістдесят. Так, це теж півень. чотириста. І зараз покажу вам, як ми приспособилися, щоб їх ощіпувати. І це якесь саме дрібне, це курочка три дев'ятсот двадцять. Ось у нас є компостна куча, компостна яма, вірніше такий короб компостний. Ми зашили його паперовими постерами. І ось приробили вже насадку. Це насадка з отакими от білими пальцями. Е, вони білі, м'якіші, ніж чорні. От, е, задоволені ми нею. В принципі, по сьогоднішній день, ну, сьогодні побачимо. Це така вона сама крупні ці пальці, це як на бройлера, як на бройлерного індика, на качку, на гуску, того що вони бувають менші. Це виробництво Україна. Друзі, ну потихеньку прибираємось. Курочка ошпарена. Температура ощипу води для ощипу шістдесят п'ять градусів, не більше. Зараз покажу, як це все функціонує. Ось в такий спосіб відбувається ощип. Для такого заходу важливо не перепарити курку, допоки тугенько відходить махове крило, е, махове перо. От. Обгородили компостну яму, компостну кучу. І отак потихеньку. Звісно, ця е, приспособа, перфоратор і е, насадка, е, набагато правильніше було встановити нижче, тому що є велике навантаження на руки. Попередній раз то встановлювали нижче, чоловікові було набагато легше. Зараз кажуть, що достатньо важко, але вже ніяк це все переставляти, вже так воно і буде, друзі. Друзі, прибрали ми нашого бройлера, вийшло в нас шість півників і дві курочки. Ну, щиро сказати, зараз я одна, тому не дуже мені вийде, напевно, красиво це зняти, але все-таки ми поважимо. Так, тара в мене по нулям. Ну, давайте з курочок. Ось вони дві в тазіку. Так, три сто сімдесят чищена тушка. Без потрохів, без нічого. Друга. три п'ятдесят. Так, тепер пішли півні в мене. Ой. Так, три сто п'ять півень. Далі наступний. три двісті тридцять. Далі.
три шістсот. Далі. три сімдесят п'ять. Це якийсь худосочний вийшов. Далі. три шістсот тридцять. Так, і ще один півничок. Ой. І ще один. три триста шістдесят п'ять. Я підвела підсумки, друзі. Значить, що по півнях? Той, що був живою вагою чотири сімсот, бита тушка чищена, без потрохів, без нічого, три триста шістдесят п'ять. Той, що був чотири сто, три сто п'ять. Той, що був чотири двісті, три двісті тридцять. Той, що був чотири вісімсот вісімдесят, три сімсот вийшов. Той, що був чотири вісімсот шістдесят, три шістсот. Той, що був чотири сто, той вийшов три сімдесят п'ять. Таким чином, півнів живою вагою у мене було двадцять шість вісімсот сорок. Е, ч-, ну, битими тушками їх було рівно двадцять кілограмів. Відповідно, середня вага тушки півня у мене вийшла три триста тридцять. Вот. І я порахувала, відхід на півні становив двадцять п'ять з половиною відсотків. Різниця між живою вагою і між битою тушкою. Але тут я хочу вам зауважити, що у мене перед забоєм, е, бройлер був дванадцять годин без їжі, тільки водичка. Курочок було дві штучки, та, що була велика, чотири триста п'ятдесят, та вийшла три сто сімдесят, а та, що була три дев'ятсот двадцять, та вийшла, м, три п'ятдесят. Таким чином, е, дві курочки з живою вагою були вісім двісті вісімдесят, а битою вагою вже були тушками шість двісті двадцять. Тобто курочка у мене вийшла три сто. І відхід на курочках становив двадцять п'ять відсотків. Ну, приблизно такий самий. Хотіла поділитися з цією, цією інформацією з вами. Пишіть, які у вас результати. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь і на все добре.